Холецистит – це запалення жовчного міхура. Людина відчуває важкість в животі, особливо після прийому їжі. Більш стає більш вираженою, блювота, нудота. Лікування може бути консервативним, тобто медикаментозним, чи оперативним. Людина може приймати спазмолітичні препарати. Каміння утворюється внаслідок фізохімічних порушень стану жовчей. Видаляємо жовчний міхур, холецистит, як правило, вже не виникає. Холецистит – це запалення жовчного міхура, яке найчастіше проявляється болями в правих відділах живота, як правило, під ребром справа. Холецистит за течією поділяється на гострий, хронічний та загострення хронічного. По причинам є декілька причин цього захворювання, але найчастіше, а саме близько 80-90%. Людей, ми говоримо про розвинуті країни, страждають холециститом на фоні так званої жовчокам'яної хвороби, і на 10% приходиться без, без, без холоцити, так званий, тобто коли немає конкрементів у жовтному міхворі. Жовчокам'яна хвороба це інше захворювання, яке виникає внаслідок фізико хімічних порушень самої жовчі, коли у жовчному міхурі утворюються каміння, які можуть збільшуватись у розвитку, Пошкоджувати свою зауз жовчного міхура, або закупорювати відтік жовчі, що викликає запалення цього що викликає запалення міхура. Якщо це хронічний холецистит, як правило, людина відчуває важкість в животі, особливо після прийому їжі. Важкість чи дискомфорт найчастіше локалізований в правому підребер'ї чи в естральній області, це відчуття. Гіркоти у роті після прийому їжі, періодично може бути нудота чи блювота. Коли це захворювання має загострення чи гостру фазу, то біль стає більш вираженою. Вона може і в праве плече, а в поперек. може бути підвищення температури. Початкова стадія, це, як правило, це дискомфорт після прийому їжі. Зазвичай це відбувається через годину чи через три години після прийому їжі. Uh, і uh, саме захворювання воно може чи на полегшення, тобто спазм зникає, і людина відчуває покращення через певний час. Але може піти на загострення, коли е, скарги погіршуються, тобто біль стає більш вираженою, е, блювота, нудота, підвищення температури це вже е, е, ознаки загострення цього процесу. Через певний час, якщо не лікувати гострий процес, він може ускладнитися. І е, е, у гострого холосита є безліч е, е, дуже серйозних ускладнень, таке як е, госвір. Острий холецистит, як перфорація жовчного міхура, як як гострий панкреатит та ще безліч інших проявів. І, як правило, під час приступу гострого холециститу пацієнти звертаються до стаціонару і ургентно шпиталізуються для подальшого лікування. В залежності від течії процесу лікування може бути консервативним, тобто медикаментозним, чи оперативним. Якщо у людини був приступний виражений. І це перший приступ, то ми, як правило, починаємо консервативне лікування. Це можуть бути спазмолітики, анальгетики, протизапальні препарати, антибактеріальні препарати. Але якщо у людини діагностована жовчокам'яна хвороба, і цей приступ болі вже не перший, і ми маємо гострий холецистит, то, як правило, єдиним методом лікування є оперативне. Бажано, щоб воно виконувалось в плановому порядку, коли немає гострих. Коли немає гострого приступу, і саме прогноз лікування кращий, коли операція виконується в плановому порядку. Коли пацієнти звертаються до нас в ургентному порядку, коли тривалий час лікували, спробували вести цей процес консервативно. І він невдалий, пацієнти шпиталізуються з гострим станом. Як правило, ми маємо оперувати їх в ургентному порядку, тобто коли пацієнт поступив. І зазвичай сама операція і, і сама працю виконується важче і зростає відсоток ускладнень, які можуть виникнути після цієї операції. Тому пацієнти мають звертатися до клініки своєчасно. Зазвичай, якщо м це загострення чи перший приступ, людина може приймати спазмолітичні препарати, тобто препарати, які знімають спазм, але ні в коєм, ні в якому разі вони не мають приймати аналгетики, тому що це може влювати та замаскувати картину гострого холосоциту. Але як людина, яка бачила дуже багато пацієнтів з гострими холоциститами, ми оперували гострі холосити з ускладненнями. Опираючись на доказову медицину, опираючись на сучасні стандарти, я всім пацієнтам рекомендую не займатися самолікуванням, не дотримуватися певних рекомендацій народної медицини, так званих дроблення, каміння чи його розширення. Тому що людина має розуміти, що кожен випадок розглядається окремо, і якщо одній людині... Певні рекомендації допомогли, то не обов'язково, що ці рекомендації допоможуть саме цьому пацієнту. Каміння утворюється внаслідок фізохімічних порушень стану жовчі, і каміння бувають білюрубінові, бувають холестеринові. Якщо ми розмовляємо про білюблінові камні, то вони зазвичай нічим не розчиняються, і так зване дроблення неефективне. Якщо холестеринові камні і у людини, наприклад, каміння ці невеликих розмірів. Ну, до 5 міліметрів в діаметрі, якщо подивитися стандарти. І у людини немає е, ознак жовчної коліки, тобто безсимптомна течія, людина нічого не, не турбує, то можна спробувати приймати е, певні жовчогінні препарати. Е, але е, людина має розуміти, що саме приймання жовчогінних препаратів може Викликати загострення холециститу. тому ми, як хірурги, як правило, не рекомендуємо приймати препарати вс урсови кислоти при наявності каміння, тому що це може викликати загострення процесу. Якщо взяти доказову медицину, то як правило препарати чи народна медицина не підтримуються. Зазвичай золотим стандартом є лапароскопічна холецистектомія. це одна з найрозповсюджених операцій у світі. Виконується вона через декілька проколів, видаляється жовтний міхур, і пацієнт на наступну добу може бути виписаний зі стаціонару та повертається до звичайного образу життя. Перший місяць, як правило, після оперативного втручання, пацієнт має дотримуватися рекомендацій. Це сам перед дотримання дієти пацієнт має виключити. Навіть скажете, обмежити смажену копчену, гостру їжу, зменшити вміст тваринних жирів в своєму раціоні. Це приблизно на один місяць. Далі пацієнти повертаються до звичайного образу харчування. Тобто цей місяць він саме потрібен для того, щоб відновитися після цієї операції та щоб організм адаптувався, враховуючи те, що ми видаляємо жовтний міхур, холецистит, як правило, вже не Виникає єдине, що у людей після а, а, видалення жодної міхура, якщо вони не будуть дотримуватися на протязі першого місця дієти чи наших рекомендацій, а, може виникнути так званий постхолосистектомічний синдром. Це а, напади болі, які може супроводжуватися подібними болями, як при холоцистіті та дотою, блювотою. Але як правило, це дуже добре лікується консервативно. Якщо у людини з'явилися певні скарги, то він має відвідати гастронтролога, а гастроментролог по скаргам назначить ультразвукове дослідження. Якщо у людини будуть діагностовані каміння чи поліпи, це утворення жорстоких горі, то людина буде скрована до хірурга на консультацію, і в залежності від розмірів. Каміння чи поліпу, в залежності від клінічного стану пацієнту буде запропоновано чи одразу лікування оперативне, чи спроба консервативної терапії. Тобто, якщо ми говоримо про поліпи утворення жовчного міхора, дуже часто діагностована проблема теж, і вона теж може викликати гострий холецистит, то за поліпами потрібно спостерігати. Якщо поліпи не зростають в динаміці, ми, як правило, пацієнтам не пропонуємо проти вручання. Але якщо поліпи зростають в розмірах динаміці, чи вони під час діагностики вже більше одного сантиметра, ми пропонуємо пацієнтам активне лікування згідно всесвітньої організації охорони здоров'я жовчокам'яною хворобою страждає близько 20% розвинених країн світу, але найчастіше жовчокам'яною хворобою хворіють жінки після 40 років. Це пов'язано з порушенням гормонального ФОМу. Також жовчокам'яна хвороба дуже часто виникає на тлі різкого збільшення вигитіла, особливо у людей з ожирінням, чи на тлі різкого зниження вигитіла. Тому особливо поради. Для людей з холециститом проходити своєчасні обстеження, відвідувати гастроентеролога, відвідувати хірурга, періодично здавати необхідні лабораторні аналізи для контролю. Якщо є зайва вага, то спробувати знизити вагу самостійно чи можна зробити з допомогою хірургічних методів лікування. Зазвичай хірургічні методи лікування, так звана барітчна хірургія, вона показана для пацієнтів з високим індексом маси тіла.